Алея – це простір пам'яті, вдячності і шани. Це символ нашої незламності.
За обрій тільки не вертають, за наше щастя, за чужі гріхи, за нашу волю янголи вмирають.
До слова запрошується вчителька та багаторічна директорка Любомирської школи Марія Василівна Войтовська, яка свого часу навчала нашого загиблого героя і добре знала його ще з шкільних років.
Торкається серце, біль за них. Серед мужніх і хоробрих і наш земляк Бойко Віталій Іванович, який віддав своє життя за рідну батьківщину. Віталій навчався в Любомирській школі, де гартувалися патріотичні почуття на прикладі старших поколінь, де саме спільне виховання школи і батьків дало поштовх у самостійному житті досягнути певних успіхів. Батьки рано відійшли у вічність, і йому прийшлося самотужки дбати про дім, забезпечувати самостійно життєві потреби. Прислухався до порад людей, знаходив роботу, забезпечував себе матеріально, планував краще майбутнє. Світлий, добрий, життєрадісний, усміхнений, небайдужий до людей і рідної землі, борець за правду і свободу своїх земляків. Таким він назавжди залишиться у нашій пам'яті.
Словом їх, хай світла пам'ять буде їм навіки. В розмові з Богом, в молитвах своїх просим померлих Божої опіки.
До освячення меморіальної дошки нашого загиблого героя Віталія Бойка з глибокою повагою запрошуємо священника нашої парафії, отця Сергія. Просимо, отче, благословити цей знак пам'яті.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.